Всім добрий день! Сьогодні я вам хочу розповісти, так як вона вже є така рубрика у нас, у мене на YouTube каналі, про сортність гортензії, і я хочу вам розповісти про таки, таку сортосерію крупнолисної гортензії, як ENDLESS Summer. ENDLESS Summer – це одна із самих старих сортосерій крупнолисної гортензії. Самих старих, старих, старих. Ще є сортосерія You and Me, але в мене є три сорта сортосерії ENDLESS Summer. І зараз ми розберемо по сортам ці сорти. Перший сорт, який мені більше всіх подобається з цих сортів, які в мене є, це ENDLESS Summer Summer Love. Красотка. Дійсно красотка. Я хочу зупинитися на такому баченні, яке я, маючи ці сорти гортензії, які в мене вони, вони вже у мене, ну, мабуть, років п'ять. То е, це гортензія для початківців. Сортосерія гортензії ENDLESS Summer для початківця. Чому я таке зробила заключення? Висновок, що я такий зробила? Тому що вона дуже гарно зимує в землі. ENDLESS Summer Summer Love, вона в мене, я її отримала, вона в мене була така блакитна трошки. Я її стала підсиняти, і вона в мене стала така прям синя і з таким темно-бусковим таким. І вона така хамелеонна, така, в неї є і синя квітка, і блакитна, і рожева, і ну, така вона красива дуже. Але в основному вона вже в мене вся така засиняна. Квітка дуже велика. Квітка тримає е, на протязі е, майже п'яти місяців свій декоративний вид. Квітка велика, така, знаєте, вона не мелка, така, просто сама квітка. Ну, от якщо... І е, в кінці сезону вона вообще взагалі стає така червона. Прям така, ну, у мене так, як я її підкисляю, то вона у мене навіть не червона, а така, знаєте, темно-бускова, така прям, ну, дуже-дуже-дуже гарна. І з оцих трьох сортів, які в мене є, ця в мене сама любима. Я її буду завжди вирощувати, вона завжди в мене буде в моїй колекції. І Вона в мене в ґрунті, вони в мене всі в ґрунті, дві в ґрунті, а одна ще в горщику. <clears throat> От одна серія, от один сорт. Тому мені іменно Endless Summer Summer Love з оцих трьох гортензій, які в мене є, вона мені сама більше подобається. Б сказати, недолік вообще взагалі в усій сортосерії Endless Summer, вона розвалюється. Вона не має рівні пагони, такі як Magical Рембрандтів. Вона е, не сильно добре переносить сонце, в'яне вона, вся сортосерія. От. Але її це все можна простити тільки тому, що вона дуже гарно зимує в землі. Вона, коли перезимувала, навіть якщо в неї підмерзли верхні бруньки, то вона дає в неї усі квіту, усі бруньки, які були заложені в прошлому році на гілках, вони всі квітучі.
Всім доброго дня! Сьогодні хочу таке буде зрівняльне відео. Бачите, це кущик у мене, який висаджений в землі, називається ENDLESS Summer Pink. Вона заявлена була Pink через рисочку Blue. Я її купувала в Україні. Цей кущик приїхав з Голландії, ENDLESS Summer <clears throat> оригінал. Воно, вона з паспортом, вона в мене сім чи вісім літрів горщик. Вона заявлена, бачите, ENDLESS Summer оригінал, заявлена голуба. І вона дійсно голуба. Я розумію, що голландці її підкислюють, і я цю не підкисляла. Я її тільки почала підкисляти в цьому році сульфатом алюмінія. Буду підкисляти її ну, і до кінця цього року, і на слідуючий рік побачу, чи вона в мене буде голуба. Але дивіться саме по собі, що це взагалі різні сорти. Не може бути ENDLESS Summer Pink і ENDLESS Summer Original, як багато говорять на просторах інтернету, що вони однакові. Не однакові вони. Дивіться, якщо взяти ось цю квітку, вони практично однакові, ці квітки, але дивіться, яка тут щільність пелюсток тут і яка тут щільність пелюсток тут. Тут пелюстки гораздо більші. Листки. Дивіться, який тут листок, і дивіться, який тут листок. Це взагалі різні листочки. Вони навіть не похожі, тому що ці круглі, а ті такі продовгуваті. Також е- у них різні самі пелюсточки на квітках. Тут пелюсточки такі, їх постільки по три, А тут пелюсточків чотири. А тут пелюсточків три. Бачите, ось дивіться. Вони, ось бачите, вони такі три пелюсточка, а тут чотири пелюсточка. В них навіть самі квіточки в них совершенно різні. Так що, якщо ви хочете собі купити і думаєте, що це буде один сорт, вам говорять, що ENDLESS Summer – це і оригінал, і Pink, тільки то з Голландії, а то ні, ні, це взагалі два різних сорта. Чому я сьогодні вам хочу зняти таке відео, щоб ви бачили, що це дійсно так. Вони навіть в початку розпуску квітки, вони взагалі різні. І по формі, і по квітконосу, і по величині, і по листку, і взагалі це два різних сорта. Так що можна мати в себе в колекції і ENDLESS Summer Pink, і ENDLESS Summer Original. Якщо цю підкисляти, ENDLESS Summer Pink, вона буде голуба. Я її хочу на, на наступний рік довести до голубого кольору. Ну, а ця голуба, бо приїхала з Голландії, там голландці не щадять її, вони їх, їх підкисляють.
Я робила експеримент. Обрізала гілку на дві пари бруньок, і вона із верхніх бруньок давала гілочку з квіткою. Тому можна сказати, що її можна кожного року обрізати, якщо вони підмерзли, і вона буде квітувати. Це та сортосерія крупнолисної гортензії, яка квітне завжди. Не знаю, звісно, які зараз, як вона виживе при нинішній зимі, тому що у нас сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять шостого року, і температура була вночі двадцять чотири градуси морозу. Вони в мене накриті стоять в траншеї. От, там і спанбонд, і клійонка, і снігу трошки там накидало на них. Я думаю, що все буде добре. Але після цьогорічної зими ми можемо приділити гортензію, яка нас буде радувати квітінням в наступному сезоні, тобто цієї, цього літа дві тисячі двадцять шостого, чи ні. Але на все воля Бога, як то кажуть, і нічого ми з цього зробити не можемо. Як би ми її не вкривали, то будемо бачити по результату уже, коли буде весна. Тому цьому сорту гортензії Endless Summer Summer Love я можу поставити сто відсотків п'ять балів.
Вона дуже має багато позитивних моментів. І то, що вона там трохи розвалюється, ну нічого страшного, її можна зв'язати, і вона буде собі гарно мати кущ. Можна каркас поставити для неї, все, що хочеш, можна придумати, але самі кущі цієї гортензії, вони не перевершені. Вони просто, вона вся облита отако квітками, квіти великі, і вона, ну, я закриваю очі на є які оці недоліки. Другим сортом, який у мене є, це ENDLESS SUMMER Оригінал. Є українська гортензія ENDLESS SUMMER. Ну, я не знаю, чого у нас в Україні, ну, у нас, бачите, воно трошки раніше нічого взагалі цього не було. Її прозвали ENDLESS SUMMER, і вона, типа ENDLESS SUMMER, в Україні вона продається, але вона взагалі відрізняється від ENDLESS SUMMER Оригінал. Вона взагалі не похожа на цю ENDLESS SUMMER, тому назвати ту гортензію, що вона ENDLESS SUMMER, взагалі не можна. Це якийсь старий сорт гортензії, який він є от, е, у нас в Україні. Його завезли, може, десь з Європи ще років двадцять назад. От. І, а як, чи, ну, вона повинна, е, якщо вона ENDLESS SUMMER, то вона повинна, ну, бути якимсь там, ну, такою, як у нас говорять в Україні, ENDLESS SUMMER сорт, такого немає сорту. Це сортосерія, така як Magical, така як Рембрандти, така як Switch. ENDLESS SUMMER – це не сорт, а у нас в Україні він чомусь його називають сортом ENDLESS SUMMER. Я хочу це донести до споживача, до гортенземанів, що це дійсно не так. Я розбиралася дуже багато з цим всім. У мене є відео на YouTube-каналі, порівняння цих всіх двох сортів. От, вони взагалі різні, взагалі різна квітка, вони взагалі різні. Я так думаю, що у нас оця наша ENDLESS SUMMER українська, вона із, з якоїсь серії You and Me, наприклад, або там, ну, це старий сорт, такий, як і Мінлива. Це старі сорти, вони привезені до нас в Україну давно. Але вони мають бути, вони дуже чудово зимують, вони ремонтантні, вони просто суперові. Тому ENDLESS SUMMER оригінал, у мене він також засинений, я в нього підливаю регулярно сульфат алюмінія, і він у мене блакитного такого, блакитно вже синього кольору.
Також він трохи розвалюється, але квітне він дуже гарно, квітне на пагонах цього року і на пагонах прошлого року. Вся ця сортосерія Endless Summer, вона ремонтантна, і в неї дійсно виражена та ремонтантність, яка заявлена виробником. Тому що, наприклад, якщо ми купуємо другі сорти гортензії, і в них виробник заявляє, що вони ремонтантні, то я не можу вам, ну, то я цієї ремонтантності, буває, взагалі не бачу. То іменно в сортосерії Endless Summer вона дійсно є сто відсотків ремонтантною. Що якщо вона може вимерзнути, наземна частина, то вона викидає нові пагони і квітнуть вони цього ж року, цього сезону. Вони все одно квітнуть. Що можна, ну, однозначно сказати про другі сорти, які також повинні це робити на протязі вегетативного періоду, а вони цього не роблять. Вони викидають нові пагони, якщо вимерзає наземна частина, і не квітне. То Endless Summer, сортосерія, супер. Іменно Endless Summer оригінал, вона не сильно любить сонце взагалі. Якщо на неї попадає сонячне проміння, а це з дванадцяти до двох годин або з одинадцяти палюще таке на неї попадає, вона вся в'яне, вона просто робиться така, ну просто як, ну, квітка повністю лягає отак, вона зморщується, як папіросна бумага, ну, взагалі взагалі. От. Потім, коли сонце уходить, на неї не попадають сонячне проміння, вона е, тугор вертає і вона поливаємо її, і вона вертається до тої ж краси, яка й була в ранішній період часу. От. Я не являюся, ну, тобто я не, я не хочу сказати, що це якийсь такий недолік, це дуже багато гортензій, які не люблять сонце. От. Е, ну, чому вона так в'яне? Тому що в неї дуже тонка пластина листя і квітки самої. В неї такі вони тоненькі листочки на квітах, тоненьке листя в неї, вона не така, знаєте, моцне листя, як, наприклад, теї Меджикалів або в Рембрандті. Там, якщо брати два куща поставити і їх зрівняти, то там листя таке моцне, товсте, що навіть якщо на неї попадає сонце, то вона більше підпалюється, підгорає, ну вона не в'яне. А ця вона просто в'яне за того, що в неї дуже тоненьке листя. Ну, такий сорт так вивели тоді ще на той час його. І, ну, я не я говорю, що це якийсь недолік. Це не недолік, таких гортензій дуже багато. От. Але якщо ви хочете мати сад малого уходу, ви хочете, наприклад, засадити присадибну ділянку гортензією, то ця гортензія іменно для вас. Чому? Тому що вона буде квітнути завжди. От, якщо, наприклад, такі сильні морози, як в цьому році, то її треба вкривати. А так я її не вкривала взагалі ні в прошлому році, ні позапрошлому, і морози були там мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять. Вона все витримувала і вона все квітла. От, даже от це іменно Endless Summer, вона в мене в прошлому році, в дві тисячі двадцять п'ятому взимку, вона підмерзла. Я її обрізала, ці верхні гілочки, ці з бруньками, бо вони підмерзли, вони взагалі засохли. Обрізала до живих бруньків, і ці бруньки дали квіт, квіти, і вона була, квітувала у мене цілий сезон. Квітка в неї декоративна, також вона робиться червона, така бордова на осінь. Просто супер сорт. От, ну, я рекомендую п'ять балів. От п'ять балів. Я вам сказала, ви бачите, дуже багато якихось таких тонкощів або те, що вона ну, трошки має якісь недоліки, але завжди я їй поставлю п'ять балів тільки за це, за стопроцентну ремонтантність. Ще в мене є сорт з цієї сортосерії Endless Summer Bloom Star. Вона трошки відрізняється від своїх двох попередніх сортів тим, що в неї дуже маленька квітка. В неї квітка, ну, дуже маленька. А чому? Тому що вона має тонкі пагони, і вона квітне вся така, знаєте, в неї повністю кущ весь засипаний квітами. А чим більше квіток, тим вони менші по розміру. Вона в мене також має блакитного кольору, темно-блакитного кольору. І вона, ну, от, квітне, ну, просто огромна така шапка. Вона у мене іменно Endless Summer Bloom Star, вона у мене в горшку. Горшок уже там двадцять літрів. І в цьому році я вже її буду висаджувати в ґрунт, тому що вже нема куди, або її треба ділити кущом, бо вона дуже велика, і вже треба літрів тридцять її перевалювати в горщик, а потім ці горщики носити. Ну, якось для мене це вже дуже тяжко, і не хочу нагружати всю свою сім'ю, щоб ми не тягали ці величезні горщики. Тому вона в мене буде, може, навіть поділена вона в мене буде. От, одна частина буде висаджена біля будинку, а друга частина буде висаджена на дачі. От, е, побачу, як це я його зроблю, коли витягну з горшка, побачу, що там робиться в неї корнева система, чи можна її поділити, щоб не травмувати рослину. Це я всі маніпуляції буду робити весною. От. І м, Цій гортензії, цьому сортові ENDLESS Summer Bloom Star, я також можу поставити п'ять балів тільки за те, що вона ремонтантна сто відсотків, що вона квітне завжди, навіть якщо вимерзає наземна частина. Вона дуже в'яне на сонці. От я просто вам рекомендую, якщо ви будете купувати цей сорт, то ви повинні її, її садити тільки в повну тінь, або щоб у вас там притіняв будинок. Ну, це не значить повна тінь, це, ну, дивіться, не під дерево там сто відсотків, або там, знаєте, там під якоюсь там сосною чи ще десь, да? Ні, у вас повинно там сонце бути до десяти годин, а потім, наприклад, із п'яти вечора. Це такі є, ну, деколи будинок прикриває, коли там, ну, якийсь сарай прикриває, якось, якісь там рослини, зверху якісь там, по бокам рослини великі. Да? От, в таким, тому що вона взагалі, якщо ви її посадите на сонце, і на неї буде попадати сонце, вона вся просто вигорає і вона просто зморщується, ну, просто як папіросна бумага. Дуже негарно вона стоїть, і це ENDLESS Summer Bloom Star. Але вона ремонтантна, вона обільно квітуча, вона дуже гарна. Декоративний кущ дуже гарний. Навіть якщо він розвалюється, а він розвалюється, бо в неї дуже тонкі пагони. От як з недоліків Блюмстара можна сказати те, що вона не нарощує товсті пагони, оці, да, а в неї, наоборот, дуже багато пагонів вона викидає із корневої системи. В неї кожного року вона викидає дуже-дуже багато цих базальтових пагонів, і вони квітнуть, розумієте? Вона така трудяшка, що, ну, можна сказати, що просто трудоголік. Вона, знаєте, от, дивлячись на цю, на цей сорт, можна сказати, що вона, знаєте, вона з усього, що можна, робить квітку. От. Але ж вони дуже, чим більше пагонів, тим вони тонші. Я, ви знаєте, живцювала цю гортензію і просто, знаєте, взяла її отак і обрізала на дві пари бруньок. Тому що вона наскільки були тонкі пагони, що мені вони, вони просто лежали, знаєте, вона така, на неї можна навіть, якщо так глянути, то вона як ампельна. Вона її так все, якщо не підв'язати її, вона вся лежить, повністю вся лежить. Мені це дуже не сподобалося, я думаю, я її обріжу на дві пари бруньок, і щоб викинула вона товсті пагони, щоб вони трошки укріпилися. Нічого подобного. Вона викинула море пагонів, море пагонів. Вони всі заквітли, на, квітки заквітли на тонких оцих тонесеньких гілочках. Це, ну, але вона в мене в три рази отак зв'язана, знаєте, віником, прямо так, отак доверху, бо якщо її розв'язати, вона просто отак розвалюється, тому що в неї квіток дуже багато і, ну, Ви знаєте, якщо так послухати, так як я вам розповідаю, а я вам розповідаю правду. Е, розумієте, я вам розповідаю правду, бо цієї правди вам ніхто не скаже. Вам в основному продають саджанці і говорять, що там вам розкажуть, ну, от просто роз, ну, будуть розповідати так, що ви, ну, е, поганого вам нічого не скажуть. Я вам говорю і погане, і хороше. І хороше іменно в сортосерії ENDLESS SUMMER, що це для початківця, що це для малого саду, малого ухода, що вона сто відсотків ремонтантна, що вона квітне обільно, дуже гарні кущі. Да, її треба підв'язувати, її треба ховати від сонця, її треба там поливати частіше. Да? Ну, вона вас буде радувати. При тому, при всьому, будуть морози чи не будуть морози і так далі. Тому вибирати вам, розумієте, любі мої гортензімани, вибирати вам сортосерію, сорти гортензії. Там, де ви будете менше ухажувати за гортензією, ну будете мати завжди квітіння. Чи вам треба гратися з якимсь сортом гортензії, і якщо він вимерзне вас у в ґрунті, то ви не будете бачити взагалі наступного року нічого, но зато в неї є дуже гарні пагони, рівні, все, вона красива, декоративна, все. Тут вибирати вам, розумієте? Тому що я хочу вам сказати таку річ, що кожна гортензія по-своєму дуже гарна. Але ж догляд за кожною гортензією різний. І тому, наприклад, сортосерія ENDLESS SUMMER рекомендую всім мати у себе на присадибній ділянці, вирощувати її тільки в ґрунті. Не треба її мучити в горщиках, не треба взагалі її. Тільки в ґрунті вона дуже гарні показує кущі. Її можна садити як в Криму, так і на півдні, і на півночі нашої України. Вона для любого регіону України вона підходить. Тому я буду цю вирощувати гортензію, я буду її живцювати, і в мене будуть саджанці цієї гортензії завжди. Це в мене буде топ саджанців для продажу, тому що це бестселер, який буде в мене один із самих головних сортів ремонтантної гортензії, тому що він підтверджує ремонтантність сто відсотків. Вся сортосерія, вона ще має там дуже багато сортів. У мене їх просто немає, я про них вам говорити не буду. Як тільки в мене появиться якийсь ще сорт цієї гортензії, то я вам розповім про неї.
От. Но мене ці три сорти влаштовують, і я не бігаю за другими сортами, які там вони ще є. От слова зовсім. Там ще є Endless Summer White, біла. Вона мені, ну, взагалі не потрібна, тому що в мене є другі гортензії, які білі. От. Мене влаштовує іменно ці три сорта гортензії, які в мене на даний час є. Тому вибір за вами. І хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтеся, тому що в мене вся правда про гортензію. Група в Вайбері у нас клуб гортензиманів, там можна буде замовляти гортензію весною. Також у нас є група по вирощуванню гортензії, але вона приватна. Якщо ви хочете в неї попасти, вона платна. Але ви хочете вирощувати гортензію, хочете почути від мене мої уроки, будь ласка, пишіть мені в приватний вайбер або приватний телеграм. Силочка буде в шапці профіля цього відео. Так що, будь ласка, і до наступної зустрічі. Чекаємо перемоги і чекаємо весни.